Зараз часи змінилися, жінки почали працювати на рівні з чоловіками. Відповідно, постало питання про те, що домашні обов'язки також потрібно виконувати порівну. Але більшість чоловіків все ж отримують більше задоволення від того, що сімейний бюджет ділиться порівну. У зв'язку з цим грошей у чоловіка залишається більше, а з домашніми обов'язками там же якось можна розібратися, що там тих обов'язків. Але іноді трапляються доволі цікаві випадки, як ось цей. Ми з Олесею познайомилися на роботі. Працювали в сусідніх офісах і бачились на обіді. Згодом познайомились і почали зустрічатись. Я запропонував їй переїхати жити до мене, і Олеся погодилась. Розуміючи, що в неї така ж зарплата, як і в мене, я вирішив схитрувати і запропонував їй складатися порівну у сімейний бюджет. Олеся спочатку здивувалася, а потім таки погодилась. От, думаю, зараз заживу і грошей зекономлю, і вдома буде чисто та випрано, напрасовано, буде приготована їжа. Але ж я не думав, що Олеся виявиться хитрішою за мене. Ні, ну ви уявляєте, що вона мені запропонувала? Олеся завела книгу, в яку ми повинні були вписувати всі продукти, які придбали. Та коли хто щось з'їв, то потрібно було обов'язково це записати в зошит. Похід за продуктами повинен був оплачуватись в залежності від величини списку покупок. За приготування страв вона виставила мені цілий прайс та ще й висунула вимогу, щоб я завчасно попереджав її, що хочу на сніданок, обід чи вечерю. Причому оплата за приготування страв дається наперед. За споживання консервації, яку вона приготувала, я також повинен платити. Можна домовитись про абонемент на місяць чи навіть на півроку. Чим більший термін абонементу, тим більша економія. Прибирання, прасування, прання та миття посуду також мають свою ціну. Я аж присів від потоку інформації, яка на мене звалилася. Недаремно Олеся в себе на роботі провідний спеціаліст. Жінка знає собі ціну. На кінець вона мені сказала: а ти що думав, я буду все робити по дому і ще й в сімейний бюджет гроші вкладати? Я вважаю, це несправедливо. То тебе влаштовують такі умови, чи ти все ж таки переглянеш свої переконання? Я навіть не знав, що мені відповісти. І не знаю, як би ви вчинили на моєму місці і що ви взагалі думаєте про таку ситуацію.